Будівля Нацбанку в Києві однозначно одна із найкрасивіших в місті і точно є окрасою центру. Дивовижно, але за весь час свого існування вона жодного разу не змінювала призначення. Весь час тут була банківська установа. Це така рідкість для Києва, що обов'язково зараз розповім вам і про неї, і загалом про банківську справу в Києві. А ви поки що підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, і ставте лайк. Банківська історія в Києві почалася в тисяча сімсот вісімдесят першому році, коли в нас створили контору Державного асигнаційного банку. Це була частинка великої державної системи для обміну паперовими грошима, тобто асигнаціями, які якраз нещодавно почали поширювати активно в імперії. Взагалі в Російській імперії перші банки були створені раніше, ще в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році, але до Києва банківська справа дійшла лише ось з мережею цих асигнаційних банків, частинкою якої була і київська контора. Вона була розміщена на Подолі, на площі, яка зараз вже зветься Контрактовою. І це логічно, в принципі, тому що Поділ – це такий давній підприємницький бізнес-центр, де зосереджуються якраз всі, хто потрібні для існування цієї сфери діяльності міста. Тому тут цілком логічно, що саме фінансова установа була роз-, розміщена саме тут. Перший київський банк розп-, розміщувався у двохповерховій кам'яниці, яка така була в класицистичному стилі, але досить гарна і гарно виділялася на фоні іншої міської забудови. У садибі двохповерховій, там, окрім декількох кімнат, також а, були комори і був також поруч дерев'яний прибудований флігель, вже не кам'яний, а дерев'яний. Е, і в ньому розміщувалися всякі господарські приміщення, щоб це все могло функціонувати. Там була кухня, там були а, приміщення для зберігання дров і також стайня. Попри перспективний початок, київська контора Державного асигнаційного банку пропрацювала недовго. Вже в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, тобто за сім років після відкриття, її закрили наказом Екатерини Другої. Катерини Другої. Це була така тенденція загальна по державі по скороченню цієї мережі асигнаційних банків. Серед причин була в тому числі надмірна емісія цих паперових грошей, як зараз ми кажемо, вмикнули просто друкарський станок, і це привело до інфляції, і очевидно, що економічна система з цим погано справлялася. Звісно, що це привело до бажання людей перевести ці паперові гроші назад в металеві, які вбачалися більш а, надійними. Але це зменшило в тому числі й обіг цих паперових грошей, відповідно, так багато контор цього, таких банків вже було не потрібно. Після закриття контори її приміщення виставили на продаж, але все ніяк не вдавалося тривалий час знайти покупця. Потім її тимчасово передали спочатку поштовому відомству, а потім там тимчасово знаходилося головне народне училище.
Після закриття першого банку Києву довелося чекати аж наступні півстоліття на новий. Ініціатором відродження був Дмитро Бібіков, наш міський генерал-губернатор. Він подавав прохання на розміщення в Києві контори Державного комерційного банку і обґрунтовував це необхідністю підтримки і розвитку промисловості і бізнесу нашого міста і загалом краю, яким він керував. Попри деякі розбіжності в думках з чиновниками, все-таки Микола Перший через деякий час підтримав цю ініціативу, і в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році в Києві знову з'явився Державний банк. У тисяча вісімсот сороковому році Київська контора банку оселилася в будинку Августа Юнка на тодішній Олександрівській, теперішній Михайла Грушевського вулиці, і ця досить красива, елегантна будівля стала оселею для відновленого банку в Києві на наступні три роки. Але своя будівля, не орендована, завжди виглядала трошки кращим варіантом, особливо для банківської установи з усіма особливостями її роботи, її щоденного функціонування. Так прийшли до цієї думки і почали розглядати нові варіанти від повністю пустих ділянок під забудову до вже там якихось існуючих споруд. Розглядали також локації з активним бізнес-життям, де банк міг бути доречним. Навпроти костелу, наприклад, Святого Олександра або на вулиці Володимирській і прямо біля нового університету. Після ретельного аналізу таки зупинилися на будівлі Київського дворянського зібрання. Тут у тисяча вісімсот сорок п'ятому році таки відкрилася контора Київського, Київська контора Державного комерційного банку. Інститутська, де якраз було наше дворянське зібрання, тоді ще не була прям таким центром бізнес-життя, але очевидно, що банкіри думали на перспективу, адже через декілька десятиліть якраз Хрещатик засяяв своєю діловою активністю, а вони, придбавши тут ділянку раніше, взяли її за більш вигідну, дешевшу ціну, ніж зробили б це, коли вже тут розмістилася купа інших схожих фінансових установ. Але вже досить швидко, в другій половині шістдесятих років, тобто трошки більше, ніж за п'ятнадцять років, і ця будівля стала затісною і трошки вже якось так незручною. Розглядали варіанти побудувати ще одне, вже більше, ще більше приміщення десь на поруч з вулицею, сучасними вулицями Заньковецької і Городецького, але міністр фінансів тоді не підтримав цю пропозицію, в тому числі, тому що він не хотів таких прям зайвих витрат на ще на придбання ще однієї такої дорогої ділянки. І він вирішив запропонувати, ну, <laughs> точніше, доручив розширити вже існуючу будівлю на вулиці Інститутській.
Серед учасників конкурсу на проєкт нового приміщення були відомі архітектори Кобілєв, Городецький і Голландський. Але переможцем все-таки став проєкт Кобілєва, тому що він і е, був дуже гарний, поєднував в собі риси такого е, північно-італійської готики, флорентійського відродження, але при цьому всьому він також е, досить добре задовольняв безліч детальних побажань замовників, адже це фінансова установа і в неї є, ну, купа своєї специфіки. Е, вже почали в тисяча дев'ятсот другому році спорудження нової будівлі, а у тисяча дев'ятсот п'ятому співробітники в'їхали до свого нового місця роботи. Справжнім шедевром є художнє оформлення фасаду будівлі. Його виконав італійський майстер Еліо Саль. Витончені кручені колони, вежі, такі скульптури міфічних грифонів та інших створінь створюють неповторний образ будівлі. Еліо Саль розробив для нас багато шедеврів в Києві, тому по праву має бути відмічений як справжній майстер своєї справи. Будівля Нацбанку насправді є зразком унікальної передової інженерної думки початку ХХ століття. При її будівництві використовували лише найновіші, найсучасніші технології, що дозволило зробити її не лише гарною, а й функціональною і надзвичайно витривалою. <laughs> Тому що, наприклад, одне з того, що було і вимогою замовників, і архітектор з цим добре впорався, при будівництві відмовилися майже повністю від дерев'яних конструкцій на користь металевих, що зробило її майже невразливою до вогню. При проєктуванні був задіяний такий довготривалий підхід, тому що будівля мала служити досить довго, не одне десятиліття, без необхідності в частих ремонтах, а, а також задовольняти потреби банку на наступні п'ятдесят років як мінімум. Також при будівництві було досить важливим опалення. В будівельному приписі тисяча дев'ятсот шостого року знаходимо цьому підтвердження. Питання опалення і вентиляції настільки важливе в таких будинках, що в членів комісії жодного разу не було сумнівів щодо застосування всього найкращого, що є в цій справі, всупереч чималим затратам. Вартість усіх споруд, пов'язаних з опаленням і вентиляцією, разом із будівельними роботами доходить до ста тисяч рублів. Завдяки найсучаснішим системам опалення в будівлі завжди підтримувався оптимальний температурний режим. Взимку е, його опалювали паровими котлами, а влітку охолоджували електровентилятором. Але був ще також один цікавий бонус. Внутрішньому дворику облаштували дуже красивий розарій, куди можна було вийти відпочити, але також до нього виходили повітрязабірники, кожного ранку вони вмикалися, і по всій будівлі розходилася приємний аромат квітів. Якщо порівняти будівлю з іншими будовами в Києві того часу, то вона виявлялася прям най, одною з найпередовіших, скажімо так, дуже випереджала свій час по інноваціях, тому що там були телефони, телеграфи, центральне опалення, електрика. І цей такий повний фарш, скажімо так, тоді був, ну, справді далеко не в кожному будинку в Києві. Вона прям ледь не випереджала свій час на той момент таким технічним оснащенням. Архітектор також зосередився на оптимізації робочого часу, щоб і працівники, і клієнти, які до них зверталися, витрачали на е, свої запити якомога менше часу. Для цього він розробив таке велике просторе планування, де були зібрані абсолютно всі служби, щоб тобі було легко е, за один візит знайти все, що тобі було необхідно. Крім основної будівлі банку, е, за проектом Кобелєва поруч у дворі звели також е, чотирьохповерховий флігель. Він, на відміну від основної будівлі, був вже не кам'яний, а дерев'яний, але гармонійно доповнював архітектуру основної будівлі. Там розмістилися квартири для службовців, а у підвальному приміщенні службові всякі е, штуки, типу там комор, погребів і зберігання палива також там організували. Згодом час показав, що вибір для е, будівлі банку був дуже вдалим. Інститутська справді стала таким фінансовим центром Києва. Все, власне, почалося з того, як тут розмістилася ця київська контора комерційного банку, е, а потім розбудувалася. А вже в сімдесят третьому році тут, наприклад, поруч зовсім з'явилася і контора е, Київської товарної біржі, а зовсім згодом, через невеличкий проміжок часу, з'явився також і земельний банк, що, власне, зробило цей такий квартальчик дуже зручним, дуже привабливим для е, київських, точніше, українських е, підприємців, е, бізнесменів і е, інвесторів в тому числі, тому що ти дуже легко за один похід міг вирішити багато своїх справ, е, оформити необхідні документи, зустрітися з, зі своїми колегами і обговорити там якісь плани або домовитися про якусь угоду. Вони всі любили збиратися також у сусідніх готелях, наприклад, Континенталі, чи у кав'ярнях, наприклад, у Семадені, і обговорити там теж якісь свої плани, наприклад, свої якийсь план дій перед тим, як йти на біржу. Про це я трошки також розповідала у своєму відео про історію кави в Києві, де якраз ми говорили про кав'ярню Семадені. Заможні кияни, розуміючи перспективи цього району, цієї вулиці, а також те, що це все з часом буде лише зростати, почали, якщо мали нерухомість тут, перебудовувати свої приміщення під офіси або якісь інші приміщення, які, наприклад, тут магазин можна було на першому поверсі влаштувати і взяти його в оренду у власника. Інститутська через те стала не лише такою, як просто вулицею, місцем фінансового зосередження, а й таким, наче клубом для київської еліти.
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, звісно, що атмосфера для бізнесу стала значно менш сприятлива і загалом по всій країні, але Хрещатик, Інститутська не втратили при цьому все одно свого важливого е, сенсу е, і все одно відігравали як локація важливу роль ще в українській історії. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада прийняла закон, який перетворював контору Російського Держбанку, Банку Російської імперії, на Український державний банк. Михайло Кривецький, його перший директор, відомий економіст і громадський діяч, сформував, був в процесі якраз формування розвитку, візії розвитку, скажімо так, української економіки, і він же дав поштовх створенню нових українських грошей, карбованців, гривень та марок шагів. Купюри друкувалися зовсім поруч в типографії Василя Кульженка на Хрещатику, а художнє оформлення робив Георгій Нарбут. Вони для мене просто шикарні, залишають надзвичайно глибоке враження. Гроші, ну, типу, дуже гарні, хоч це й досить утилітарна річ. Час був дуже буремний, вже зовсім скоро, в кінці січня вісімнадцятого року, коли більшовики е, захопили Київ, в мене, до речі, про це є окреме відео, то вони творили тут страшний терор, і в тому числі вони пограбували українські банки і дуже багато чого е, вивезли до себе е, на Росію. Але, знову ж таки, час буремний, все дуже швидко змінилося, ледь не за три місяці вже е, у нас е, Скоропадський зробив свій переворот, і за час гетьманату знову відновили <laughs> Український державний банк. Його новий директор мав рятувати, відновлювати українську економіку і готувати її до виходу з російської рубльової зони. А на противагу цьому, за його керівництва, банк якраз повертався до активних міжнародних операцій. Але, на жаль, цей процес, звісно, що не закінчився, як ми знаємо, внаслідок поразки українського визвольного руху і подальшої більшовицької окупації українська е, фінансова система була ліквідована і в кінці двадцять першого року вже повноцінно влилася в нову радянську, і на місці Українського державного банку була створена е, як філіал е, банку, головного банку ес ер ес ер. Після перенесення, повернення столиці до Києва в тридцять четвертому році будівлю Держбанку треба було збільшити, її провели реконструкцію. Пощастило, що брав участь в цьому її початковий архітектор Олександр Кобілєв, йому в допомогу прийшов Валеріан Риков. Вони разом створили новий проєкт і добудували ще два поверхи зверху, але зробили це дуже цікавим способом. Архітектори придумали разом неймовірну схему, щоби і провести реконструкцію, але при цьому зберегти стиль будівлі.
Е, неймовірна схема. Вони розрізали дах на сім частин, підняли їх домкратами на дванадцять метрів вверх. В цей момент добудовувався третій, четвертий поверх, і коли це завершилося, дах на четвертий поверх встановили на чавунних подушках і знову зварили це все докупи. Схема е, неймовірна. Я вперше прочитала, я жахнулася складності того, як це було, але при цьому, що я ніколи й не читала, не бачила такого раніше. Я не маю великого архітектурного досвіду, можливо, це вже тоді е, раніше і застосовувалося, але для мене це була абсолютна новинка. Під час Другої світової будівля ледь-ледь уникнула сумної долі всіх інших, майже всіх інших споруд в, на Хрещатику та й в центрі міста е, загалом. А, а все тому, що у сорок першому році, в вересні, майже перед своїм відступом, радянські війська замінували ну, от майже весь центр міста, щоб коли вони е, будуть відходити, е, все це підірвати. Власне, так і сталося, коли німці зайняли місто дистанційно, е, радянські солдати підірвали все, що їм вдалося замінувати, але німці, очевидно, що очікуючи такого ходу, вони відразу, як опинилися в місті, почали перевіряти ті будівлі, де вони заселялися, якісь важливі будівлі для них, фінансові чи культурні, перевіряли на предмет замінування. Те, що встигли розмінувати, те і вберегли. Власне, Нацбанк е, опинився в цій невеличкій частині щасливих врятованих будівель, як, наприклад, і е, Нацопера, яку теж вдалося е, таким чином розмінувати. І вона пережила також і потім, коли визволяли місто в сорок третьому, також бомбардування залишилося неушкоджено, їй дуже пощастило, і, власне, будівля дійшла до нас неушкодженою аж до теперішнього часу. Після того, як Україна проголосила про державний суверенітет, потім про незалежність, молодій державі е, треба був власний центральний банк. У дев'яносто першому році це закріпили законодавчо, і у нас замість філії Держбанку ес ер ес ер з'явився Національний банк України. Таким чином у нас почалося наше нове, складне, але цікаве українське економічне життя. На цьому в мене все. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Якщо це так, то, будь ласка, поставте йому лайк, а також поділіться з друзями, знайомими, колегами, щоб якомога більше людей побачило це відео. Також напишіть в коментарях, чи знали ви щось з цього, чи, можливо, все знали, або дізналися щось новеньке для себе, або змогли подивитися на щось під іншим кутом, наприклад. Також Нагадую про необхідність підтримувати Сили оборони України, які зараз борються і за те, щоб наша держава існувала, і за те, щоб наша економіка теж продовжувала існувати і навіть бути досить стабільною. Це насправді досить важливо, тому ми маємо допомагати їм і донатами, і іншими видами допомоги, які ви можете для себе, наприклад, придумати і організувати. Це може бути будь-що, але важливо робити це регулярно, щоб наші воїни відчували і бачили нашу підтримку і продовжували нашу спільну боротьбу. Це важливо. Я знаю, що ви, скоріше всього, це всі це робите регулярно, але, тим не менш, вважаю за важливим про це нагадати. Дякую вам ще раз за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!